Шановні радіослухачі, у студії завідувачка відділом обслуговування учнів 5-9 класів Центральної дитячої бібліотеки для дітей міста Сміла Оксана Гончар. Тема радіоефіру «Голодомор. Біль минулого і пам'ять майбутнього». У цьому році українці всього світу відзначають трагічну дату – 90-ті роковини Голодомору в Україні 1932-33 років. В Україні є давній звичай – у пам'ять про померлу людину запалюють свічку. І щороку, у четверту суботу листопада, на пам'ять про тих людей, які померли з голоду, українці всього світу запалюють свічки. Цього року Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання 25 листопада о 16 годині на знак вшанування всіх убитих голодом. Біля могил і меморіалів жертвам Голодомору на центральних площах і вулицях міст і сіл України, на підвіконнях власних осель українці запалять свічки і лампадки. Досліджуючи тему голодоморів, історики дійшли висновку, що ідея вбивства голодом або методу упокорення України виникла у більшовиків під час 1921-23 років, коли була природна посуха, яка опанувала спочатку Поволжя, а потім і південь України, та набула загрозливих масштабів. Москва вивозила зерно з України у 1921 році, щоби прогодувати Московщину. Це був засіб виживання московитів за рахунок своїх колоній. Але саме тоді вони побачили, що голодні люди не здатні до спротиву. Протягом минулого та нинішнього століття комуністичний тоталітарний режим Радянського Союзу, а тепер рашистський авторитарний режим Росії використовує голод як зброю для масового знищення та засіб політичного шантажу. Сьогодні факт геноцидності Голодомору 1932-33 років, який забрав життя мільйонів живих і ненароджених українців, а їх за підрахунками істориків може бути до 10 мільйонів, вже навіть доведено в українському суді. Є рішення Апеляційного суду Києва від 2010 року, де зафіксовано, що це був геноцид. Відповідно, був намір і були названі основні організатори голоду – Сталін, Молотов, Постишев, Косіор, Чубар, Хатаєвич. Злочинний намір знищити мільйони українців вже доведений в судовому порядку. Сьогодні рашистський режим, очолюваний диктатором Путіним, продовжує використовувати продовольчі питання для досягнення своїх політичних цілей. Триває повномасштабна війна Росії проти України. У цій війні держава-агресор знову використовує продовольство як зброю.
Провокування продовольчої кризи у світі, блокування та бомбардування українських портів, через які відбувається експорт зерна, мінування суднохідних шляхів, нищення українських зерносховищ і вивезення українського зерна з окупованих територій. Російські війська також знищували чи реквізовували українську сільськогосподарську техніку, мінували сільськогосподарські угіддя та спалювали незібраний урожай. Сьогодні питання геноцидної природи війни, яку розпочала Росія проти України, уже широко обговорюється міжнародною спільнотою. Світом прокотилася хвиля визнання Голодомору геноцидом українців. За 2022-2023 роки 17 країн визнало Голодомор геноцидом. Це більше, ніж за багато років перед цим. Це досить потужні країни, які серйозно ставляться до питань геноциду, наприклад, Німеччина. Також голод в Україні визнають серйозні міжнародні організації, як Європейський парламент чи Парламентська асамблея Ради Європи. Ця хвиля визнань збіглася з повномасштабною російською агресією. І це пов'язані між собою питання. Адже геноцидний характер цієї повномасштабної агресії змусив світову спільноту переоцінити минуле та інакше поглянути на те, що відбувалося в першій половині ХХ століття. Шановні співвітчизники, 25 листопада о 16:00 прийдіть до меморіалу, пам'ятника чи хреста пам'яті жертв Голодомору у вашому місті чи селі, щоби вшанувати пам'ять убитих голодом. Із настанням темряви запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів наших співвітчизників. Сьогодні також ми маємо підтримувати тих, хто зараз протистоїть ворогу на передовій, задонатити волонтерам на такі необхідні зараз бійцям амуніцію, техніку та інвентар, розшукати адресу найближчих волонтерських центрів і допомогти з плетінням маскувальних сіток чи виготовленням окопних свічок. Передати з волонтерами дитячі листи, малюнки, сувеніри, обереги чи смаколики. Вогонь – це символ пам'яті, це тепло, це надія. Надія на те, що нам вистачить сил вистояти та перемогти. Українці – народ, що сотні років веде боротьбу за свою незалежність та свободу. У день пам'яті жертв Голодомору запали свічку пам'яті за вбитими голодом. Передай тепло, стань поряд із тим, хто нині бореться, аби більше цього ніколи не сталося.